I found light when I found you. When I found
Всім привіт! До Нового року залишається зовсім трошки, і я хочу з вами поділитися в своєму відео, як я готуюсь до свого улюбленого свята. Тому сьогодні займемось прибиранням, декоруванням, прикрашанням та й в цілому створенням новорічного настрою. Тому давайте проведемо цей день разом зі мною. Що ж, розпочнемо. В кімнаті я хочу на підвіконнику поставити невеличку ялиночку з гірляндою, прикрасити підвіконник новорічними прикрасами, замінити наволочки, закинути пледик новорічний. На стіну б мені хотілося повісити віночок з гірляндою, але це ще так, під сумнівом. Ну і так, потрошки на поличках теж якісь елементи декору. Ну і це все, що стосується цієї кімнати.
Sweeter in the morning when I look at your face, I love you. Oh, my little daughter, you're the
Новий рік я буду зустрічати зі своїм нареченим. Ми вже 6 років разом, але це вперше, коли ми будемо тільки вдвох. Тому хочеться зробити свято незабутнім. І поділюсь також з вами покупками, які я придбала для того, щоб створити затишок. Це такі гарні штучки. Це спеціально для стільчиків, які знаходяться на кухні, тому що вони в такому жахливому стані, але дуже прикольно виглядають. Я придбала нам з нареченим такі гарні футболочки, і саме зараз я планую вдягнути і буду прикрашати в такому прикиді. Скажете потім, як вам. Такі штанці. Для свого нареченого я такого котика гарного підібрала. Як вам? <laughs> Клас. Також тапочки дуже класні. Ну і, звісно, шкарпетки теж хочеться, це для нареченого. Ну, а собі білесенькі.
Так, ну, придбала таку новорічну ялиночку. Це, мабуть, я поставлю на стіл на кухні, або планую в ванній кімнаті, або, можливо, навіть тут. Я ще не вирішила. Але дуже мило, мені дуже сподобалось. Ну і куди ж без домовичків? Я не знаю, це так мило. Так, далі такі серветочки це на кухню. Це сніжок, це я минулого року просто прикрашала ялиночку. Такі ще серветочки новорічні. Далі мені дуже сподобались ось такі милі штучки, хлопчик і дівчинка. Це я планую повісити десь чи на підвіконник, чи на поличці, чи так ножки звисають. Клас. Ну, це такі свічечки, куди ж без них. Дуже мені сподобалось такий підсвічник. Це я вже придбала в Аврорі, а всі інші покупки це все майже в Юск. Така пробочка під шампанське або вино. Хо-хо-хо, якраз <laughs> дуже доречні. Це такі серветочки льняні, і я ще придбала скатертину. Я дуже давно мріяла саме такого кольору бежевого, і це на всі випадки життя. Тому дуже задоволена, що нарешті я її придбала. Ну і це для улюбленої матусі. Вона ще не отримала подарунок. Він їй приїде до Нового року. Це такий гарний підсвічник. Прям дуже закохалась в нього. У мене трошки інакший, але колись я собі такий теж хочу придбати. Дуже красивий. Ось ця скатертина, про яку я казала. Подивіться, який гарний колір. І на всі випадки життя. Прям мені дуже сподобалось. І ось така таця, яка мені дуже прям сподобалась. І я її планую поставити на підвіконнику на кухні і туди поставити певні речі, якими користуєшся. І воно дуже буде красиво виглядати. Такі підставочки. Я не знаю, прям мені дуже сподобалось. Ось подивилася фотографії в Пінтересті, надихнулась і захотілася такі самі. Але проблема в тому, що вони мені здались занадто великими. У мене стол не такий великий, але нічого, я вже буду якось виходити з положення, але теж дуже красиві. У нас буде вдвох, то купила також такі тарілочки дві в Юск.
І ось як воно має виглядати. По ідеї, дуже красиво. Ну і також придбала такі прибори золотистого кольору. Якось так. А ще придбала таку гарну свічечку. Подивіться, яка просто гарна ручна робота. І шкода її палити.
Sweeter in the morning when I look at your face, I love you. Oh, my little daughter, you're the meaning of grace, I love you. And I'm like, ooh. Take a little piece of my heart. Talking in your sleep, I wonder what you're dreaming of, dear. And if the world don't keep you warm, there's a blanket of stars above here. And I'm like, oh, take another little piece of my heart. If this is where you'll always wanna be, then leave your tank on E. There's a place that we go when you look at the light and the splinters, where there's plenty of gas to last us through the cold, cold winter. And I'm like, oh, take whatever's left of my heart. If this is where you'll always wanna be, then leave your tank on E. I will love you tender. I will love you more. I will love you forever more. Your tank.
На жаль, погода сьогодні не радує, на вулиці сиро, пасмурно. Так хотілося, щоб хоч трошечки сніжок випав, вже би був настрій більш новорічний. Ну і залишається кухня, вона у мене невеличка, тому тут багато чого не буду прикрашати. Єдине, що на підвіконечок поставлю тацю, яку я вам вже показувала, думаю, що буде гарно виглядати естетично. Далі хочу на стінки стільчика повісити ті чохли, які я вам теж показувала. Думаю, буде дуже класний новорічний настрій, прикрасити стіл. Ну і я забула купити ще гірлянди, оскільки минулого року вони тут висіли, і я була впевнена, що вони в мене вдома є. Але я їх так і не знайшла. Ну і, в принципі, це все. Готувати я планую насправді небагато. Відварю пюрешечку. Шубу і олів'є купила в Сільпо, мені дуже подобається їхня кухня. І плюс економія часу, не потрібно готувати. І можеш купити зовсім трошки, не об'їдаючись кожного дня, і не будеш набирати зайві кілограми. Приготую звичайний салат з овочів, додам туди моцарелку. Хочу зробити закусочку з тарталеток. Туди входять варені яйця, плавлені сирки, майонез і часник. Окріп мені потрібно для того, щоб прикрасити гарну олів'єшку, щоб була гарна подача. Із закусочок в мене будуть оливочки, просто звичайні сири, хамон. І зроблю ще такі бутербродики з багету з червоною ікрою. Ну і також буде звичайна нарізочка фруктів. Ну і це, в принципі, все.
Sweeter in the morning when I look at your face, I love you. Oh, my little daughter, you're the meaning of grace, I love you. And I'm like, ooh, take a little piece of my heart. Talking in your sleep, I wonder what you're dreaming of, dear. And if the world don't keep you warm, there's a blanket of stars above here. And I'm like, oh, take another little piece of my heart. If this is where you'll always Wanna be. Then leave your tank on E. There's a place that we go when you look at the light and the splinters, where there's plenty of gas to last us through the cold, cold winter. And I'm like, oh, take whatever's left of my
В першу хвилину Нового року у Варшаві, Нью-Йорку чи Буенос-Айресі лунатиме «Ще не вмерла». В Берліні, Празі чи Токіо сьогодні скажуть: «Слава Україні!»
If this is where you'll always wanna be, then leave your tank on E. I will love you tender. I will love you more. I will love you forever more. Then leave your tank on E. This is where you'll always wanna be. In the sunshine standing next to me. This is where you'll always wanna be. In the sunshine standing next to me. Your tank on E. There's a place that we go when you look at the light and the splinters, where there's plenty of gas to last us through the cold, cold winter. And I'm like, oh, take whatever's left of my heart.